15-річний вінничанин Богдан Таранюк забезпечує саперними кішками бійців на передовій. У дворі свого будинку розгорнув майстерню і вигинає кігті для майбутніх портативних розміновувачів.
Це інструмент такий був у діда. І я вирішив спробувати робити кішки. Так як була можливість, був матеріал, і вдома я все одно нічого не робив, то зробив би щось корисне.
Після того, як всі деталі вигнуті, Богдан чекає з роботи батька, який надійно зварить все докупи. В умовах війни кішки стали незамінними для українських військових при проходженні замінованих рубежів. Не сидить без діла і молодший брат Богдана. В одній з кімнат будинку Максим облаштував ательє та шиє прапори. Шити 12-річного хлопчину навчили на шкільних уроках праці. Він за всіма правилами кріпить синю та жовту частини булавками, аби шов був рівненьким, а працює на подарованій техніці.
Мені її передали волонтери. Вона гарно шиє, вона гарно працює.
За літні канікули Максим пошив 4 десятки прапорів України та червоно-чорних ОУН, які передав бійцям на передову. Патріотичні та безстрашні – такі вони діти незалежної України. І своїми синами батько дуже пишається.
Звісно, це найбільша гордість, радість для батьків, те, що вони щось роблять. Вони виконують таку, якби то, хай невелику роботу, але якби психологічно це, можливо, комусь допоможе.
Попри навчання в школі, від допомоги фронту брати Таранюки не відмовляться. І у вільний час та на вихідні планують продовжувати волонтерство.